У понеділок, 14 жовтня, надійшли повідомлення про мінування державних установ, зокрема виконкому та деяких навчальних закладів. Коментар від начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Вадима Зуя.
Усіх осіб, які перебували в будівлі, евакуйовано в безпечне місце. В ході обстеження приміщень та території предметів, схожих на вибухові, виявлено не було. Інформація виявилася хибною. Через деякий час такі ж самі повідомлення отримали школа номер 3, потім управління освіти і науки Славутицької міської ради, палац дітей та молоді. Вже в ході проведення заходів було встановлено, що такі ж повідомлення отримали багато державних установ, навчальних закладів по Київській області. Керівники наших закладів освіти Славутича все одно діяли за протоколом, оперативно завершили навчальний процес, організували виведення дітей та персоналу і інформували відповідні служби. Всі об'єкти та прилеглу територію їх було детально обстежено, інформація про мінування не підтвердилася, про що було складено відповідні акти та допуски до продовження роботи. Просимо славутичан та гостей міста в таких ситуаціях завжди зберігати спокій, оперативно покидати приміщення за маршрутами евакуації та негайно інформувати підрозділи ДСНС за номером 101 і Національну поліцію за номером 102.